Мої вітанечка, друзяки. Сьогодні у нас понеділок, тяжкий день, <laughs> погода мерзка, но ми з вами вже шуруємо по ділам. В общем, сьогодні у мене такий дуже насичений день. Зараз ми з вами їдемо в одне цікаве місце. Ну, цікаве воно для автовласників, таких як я і ви. <laughs> В общем, зараз їдемо до мого хорошого знайомого Сереги. Ми недавно познайомились. Сподіваюсь, що це знайомство, скажімо так, переросте в добру дружбу. В общем, справа в чому? Зараз їду до Сереги на С Т О. Він є власником великого С Т О. До речі, воно не одне в Києві. І вони займаються дуже такою цікавою темою, хто в курсі, водородне очищення двигунів. Тобто вони встановлюють обладнання, для, яке постійно стоїть під капотом для очистки двигуна. І е, також роблять ці очистки по приїзду до них, як послугу. Коротше. І ось е, зараз я їду е, саме зробити цю очистку і хочу вообще, ну, подивитись, що це. Я дуже багато про це читав. Е, ну, до речі, я якось е, не, не знав, що ці послуги роблять без встановлення обладнання під капот. Тому, коротше, зараз поїдемо з вами, проведемо невеличку екскурсію по С Т О, зробимо цю очистку, і я вже буду з вами, так сказати, мінятись враженням з приводу цієї процедури, які відчуття, як поводить себе машина. Ну, я думаю, це для багатьох, для багатьох буде цікаво, тому що ця процедура, в принципі, це обладнання, коли воно стоїть під капотом, воно, скажімо так, значно повищує срок існування вообще двигуна. Ну, розумієте, да? Тобто за счет водороду, який потрапляє разом, ну, я не знаю, як він там потрапляє, да, там з кислородом, що топливо, яке воно повністю згорає. За счет цього менше всякого нагару, нальоту, ну, в общем, дуже така корисна штука. Тому мені це дуже цікаво, і зараз поїдемо з вами, будемо вникати в цю тему. Погнали! Так, приїхав я в одне дуже цікаве місце сьогодні до свого приятеля Сереги. Е, у нього дуже велике С Т О, якщо знаєте, автолюбителі, називається Пан Авто. Е, Бош сервіс у них тут, в общем, дуже велике С Т О. Що я вирішив вам тут показати? Е, Серега займається водородними установками, які встановлюють на машини. Ну, хто не в темі, це установки, які е, збільшують, зменшують розход палива, скажімо так. Но основна така цікава річ в цих установках в тому, що вони З допомогою цієї установки у вас в двіжку повністю згорає пальне. І за що цього менше загрязнюється двигун, ну і тому подібні речі. І ось я зараз приїхав, мені зараз зроблять очистку водородну. Вже ось підключили, бачите, якесь обладнання. Я думаю, що багато з вас, кому це теж буде цікаво. І мені Серега, до речі, пропонує встановити, каже, давай ми тобі поставимо установку. Він зараз собі на машині ставить цю установку. Зараз я вас познайомлю з Серегою. Зараз він собі ставить таку установку. Вона є, типу, послуга, ти приїжджаєш, тобі можуть очистити двіжок, а ти, і також ти можеш собі встановити прямо під капотом цю установку, яка допомагає повністю згорати пальному. Ну, я думаю, Серега вам більш детальніше зараз розкаже, що це. Ну, блін, прикольна тема. І я думаю, що в цей час це доречно. І ця установка, я не можу сказати, що там... Коротше, зараз з Серим познайомлю вас і розкажу більш детальніше про це С Т О, про цю установку. А я вже вам в процесі розкажу свої враження після очистки двигателя. Я думаю, буде дуже прикольно. В принципі, не знаю, бачите, тут якийсь шланг завели. Так, оце наш Серега. Знайомся, Серий, це аудиторія моя, це Сергій, власник С Т О.
Добрий день.
От ми робимо таку процедуру зараз. Сереж, розкажи нам, що, що вообще взагалі дає ця процедура і що дає та, якщо встановити установку от, під капотом. От, і...
Ну, це профілактична процедура, яка очищає камеру згорання, е, систему екології, там воно Е Г Р, частково сажовий фільтр навіть трошки очищає і розкоксовує всередині поршневі і маслоз'ємні кільця. Тобто це, по суті, процедура не нова, її в усьому світі дуже широко використовують.
Ну, у нас вона нова, да, ну, відносно.
І, ну, у нас мало хто поки що займається, але я думаю, що
Е, хорошо, помимо того, там очистки двигателя, які плюси в цій, от, в цій процедурі і е, якщо поставити цю установку, от, яку ти встановлюєш собі на машину, що вона...
ну, це, по суті, декарбонізація. Е, Вуглець, він е, набагато твердіший за метали, і тому чистий двигун працює довше.
Декарбон?
Тобто, коли всередині камера згорання чистенька, воно нічого не попадає під кольця, не засмічує там, і мотор працює краще. Ми, по суті, відновлюємо заводські параметри двигуна.
Угу.
Якщо вже йому там гайки, ну, води, води не, не наростить кілечки, там, він нічого йому не зробить.
То його вже там...
Але він просто відновить до заводських параметрів.
Дуже класна річ. Скажи, скільки коштує така послуга, якщо провести очі-, оцю очистку, як зараз мені робиться?
А коли гривень, гривня кубік.
Гривня кубік.
Да.
Е, тобто, якщо тут два літра, то це дві тисячі гривень виходить.
Але ми періодично робимо акції, щоб клієнтам нашим було цікаво до нас звертатися. З З С У робимо безкоштовно.
А по поводу установки, яка стоїмость цієї установки? Давай підійдемо, розкажеш більш детальніше, що там ставиться і...
Ось, до речі, приїхав крокодил, зняли, у нього отака стояла, я навіть не знаю, хто і коли йому поставив. Таке також цікаво, тут без бачка. Це,
Це та, та, така сама установка, типу.
ну, да, принцип той же, ну, ось Toyota ця вісімдесятка. Воно все в одному. У нас е, окремо бачок, ну, бак-сепаратор встановлюється, потім він з'єднується трубками з електролізером.
Угу.
Тобто вход-виход електролізер генерує газ Брауна, який подається потім ось впускний колектор.
Угу.
Є блок управління, який, да, ну мозги, да.
Це мозги, грубо говоря, да?
Він керує від обертів. В основному багато хто робить за рахунок густини електроліту, виставляє ампераж, тому що на такий двигун там більше, ніж п'ять-шість не потрібно. Інакше ми його нагрузимо, ми не отримаємо економію. Він дуже добре буде очищатися, але не, економі...
Ну, економія.
не економити.
А яка вообще в процентному співвідношенні економія йде там по паливу? Ну, плюс-мінус.
Тут важко сказати, дивлячись, який стан двигуна.
Якийсь там.
Тобто, якщо він дуже забруднений, от на цій машині компресія була там в районі п'ятнадцять-шістнадцять. Я планував робити капіталку, бо розумію, він взимку дев'ятнадцять двадцять один.
А яка повинна бути компресія? дев'ятнадцять-двадцять один.
От три очистки от таких зробили, двадцять скрізь в усіх циліндрах. Тому зараз ставлю цю, це обладнання, щоб мотор не, за, не закоксовувався, да.
Щоб воно на постійній основі...
Він постійно був чистенький, працював.
Тобто воно там за одну процедуру, якщо ми ці процедури не робили, то воно навряд ли воно вичистить все. Ну, то есть, ну, я понял.
Це як почистити зуби, да? Якщо там нальот якийсь змив, то камні ти ж ніяк не достанеш.
Ну, да, да.
Треба декілька разів і тільки тоді отримаємо ефект.
Ну, а так, от рекомендації твої, от якщо людина там вирішить зробити цю, чи скільки процедур треба зробити, щоб, ну, от там, один, два, три, щоб якийсь ризик.
Ну, людина сама відчує, тобто, дивлячись, для чого його робити.
Тобто це по відчуттю.
От ти робиш просто для профілактики. У тебе немає там, масло не підбирає, вона не димить там прям як.
Ну, да. Ну, не, не, не лью масло.
А буває, приїжджає там, що бере масло, там літр на тисячу, там, чи димить там як паровоз, блін.
Такого нема.
От е, таким треба краще цю поставити, щоб не їздити кожен раз до нас, там, ну, раз в тиждень, <laughs> умовно, Раз поставив, за п'ять-десять тисяч воно його вичистить, все буде як, як нове.
Угу. Круто, круто, круто.
А економія — це вже як, як бонус. Побочний ефект, так називаємо його.
Ну, по суті, воно робиться не раді економії, а раді того, щоб двигатель був р- чистий і підтримувати його в нормальній працездатності.
Очистка, так.
І, ну, бачите, е, я думаю, що на багатьох С Т О, коли ти приїжджаєш з показателями літр масла доливу, тобі все, типа, капіталочка, погнали. Ну, є рішення, є рішення, бачите, таке теж допомагає.
Ну, ми б намагаємося, да.
Я дуже багато чув про це, але я, е, я не знав, що роблять от такі просто очистки. Я думав, що це тільки така капітальна тема, що ставиться оця установка і все.
Ну, мало, на деякі машини його важко навіть поставити, коли там капот запакований з усіх сторін, там навіть, ну, от знімаємо так, так само і тут, по суті. Зняли бампер, щоб кудись поцепити електролізера, бо тут під капотом нікуди його поставити.
Скажи мені, які послуги ще предоставляєте на С Т О?
Е, ну, йдемо в основний цех там.
Пішли. Мені дуже цікаво. Блін, це, звісно, я дивлюсь на ці масштаби. Це скільки років, Серега, ти поклав сюди? Скажи мені, все життя.
Ну, взагалі, з дві тисячі восьмого в мене ще С Т О на Жмеринській, там первенець, а тут з п'ятнадцятого року. Ну, це самі будували все, тут нічого не робили.
Круто. Це все самі, да, будемо?
Угу.
Блін, ну круто, дуже круто. Такі масштаби вражають.
Ми зараз робимо, щоб, ну, навіс зробили, щоб тут очистки робити. Ми чистимо сажеві фільтра, не знімаючи.
Угу.
У нас спеціальне обладнання є.
Слухай, у мене е, з цим сажевим фільтром, е, я купляв машину, я думав, дивлюсь, стоїть ця фігня, ти поняв, внизу.
Угу.
Ну, да.
Банк.
А потім уже на С Т О, е, коротше, пацани туди залізли, я щось робив. Пробита дирка. Коротше, я не пам'ятаю, вони чи просверлили його насквозь.
Херня, звісно.
<laughs> І ти бачиш, оце так купляти машину.
Ну, за кордон не виїдеш, <laughs> це точно.
Блін, братан, я тобі кажу, я з цієї машини, я от, ти знаєш, я комусь, комусь і йду, там, хтось з друзів, поїхали там машину подивитися.
Ні, ти виїдеш, але там так ужарять, блін.
Слухай, я до кожної фігні, туди, туди. Собі, оце вже друга машина, яку я приїжджаю, от просто обійшов вокруг, по колесу постукав, там, завів, завелась, все, сів, поїхав, а потім цю як брав, так я сто кілометрів, сто кілометрів не від'їхав, заїжджаю на заправку, вона в мене заглохла і не заводиться. Це тільки купив, представ.
Дзвоночок такий, да.
<laughs> Коротше, у мене з машинами просто біда.
Це, по суті, все наші машини в роботу. Ми вантажівки ремонтуємо, прицепи, полуприцепи, голови.
Скажи мені, а з приводу військових, ти казав, що хлопцям безкоштовно робите, да?
Водородна очистка безкоштовна.
А якщо там якісь такі е, роботи, якісь там знижки можна?
двадцять відсотків надаємо, да.
двадцять відсотків для військових є знижка. Так що, пацани, двадцять відсотків.
Е, скажи мені, яка адреса у вас тут?
Проспект Корольова один.
Проспект Корольова, один. І я ще обов'язково залишу в описі номера телефонів і адресу, так що кому цікаво. А ми, скажи мені, будь ласка, для підписників якусь знижечку таку по промокоду якомусь Дімон там, наприклад.
Зробимо десять відсотків.
десять відсотків, люди, для вас десять відсотків знижки. Зараз ви, мабуть, думаєте, о, Дімону за рекламу заплатили. <laughs>
Ні.
Так що це чисто така на кінтячих. <laughs> Так що, друзяки, зараз покажемо вам ще основний цех, які саме роботи проводяться. СТО дуже велике, Бош сервіс. Дуже, я так розумію, тут багато-багато цікавого. Так що пишіть, дзвоніть, приїжджайте. Зараз вам все детально покажемо. Ми прийшли в основний цех. Ну давай, Серега, розказуй, що тут у вас.
Ну, тут у нас партнери запчастини Рено. Любі, в принципі. Ну, більше вони на...
Тобто у вас тут, в принципі, не треба їхати з запчастинами, у вас все можна...
Що стосується Рено, практично все тут на складі.
Боже, як мені повезло. <laughs>
Прийомка наша. Тут е- обслуговують людей, а там далі <laughs> обслуговують залізо.
Там пішли по залізу цікавіше. Які роботи ви виконуєте, розкажи нам.
В принципі, всі, крім рихтовки і малярки.
По малярки нічого нема. А так, в принципі, тут і шиномонтаж.
Це відділ бі ту бі, тут корпоративні клієнти, це шиномонтажка наша. Там котельня, мийка деталей, розвал сходження, два п'ятитонних підйомника. Це в нас пост діагностики автоелектрик, тут люфт-детектор, ну, рухаються платформи по ну, це підйомники, на яких обслуговуються автомобілі.
Угу. Слухай, а, а що саме Рено? Ви більше по Рено працюєте саме?
Ну, колись дуже <laughs> плотно з ними працювали. Розборка на Жмеринській Рено у нас була.
На Жмеринській то ваша розборка була?
Да.
У мене ще колись давно була Рено Кенга, я туди їздив.
Ну, значить.
Бачиш, який мір тісний. <laughs>
Ну, це легкові по грузовикам. Ну, зверху.
Це окремий цех є по грузовикам, да?
Да, да. Зверху там кабінети, столова для співробітників, кімната відпочинку,
Тобто, друзяки, приїдете, кава, будь ласка, зачекали. Сервіс, запчасті шукати не треба. Якщо у вас Реноха, вообще приїхали, все в наявності практично. Я думаю, хлопці швидше не йдуть, чим ви. <laughs> Так, тут у нас, бачите, проставочки роблять на машину. До речі, ми з Серегою тільки що спілкувались з приводу моєї машини, що поставити проставки.
грузовиця.
А це грузовий цех тут. Так що, друзі, у кого грузові машини, буси, також тут все обслуговується.
Ну, туди пройти Де далі?
Да, масштаби вражають, звісно. Тут цілий завод по ремонту автомашин. <laughs> Це військові.
Висота дозволяє любі машини приймати це військовим.
Це хлопці обслуговуються.
Моторний участок в основному.
Це тут капіталочки, да, все робиться.
Двигуни, да, там там вибираємо.
А це операційна, да? <laughs> А це саме операційна, де це, серця роблять.
Намагається.
Да, класно.
Трошки
Сереж, скажи номер телефона, по якому можна дзвонити, там записатись на...
нуль дев'яносто вісім чотириста сорок один сімдесят вісім вісімдесят сім.
Все, це, без... це на стіл заказів, да?
Так, нуль дев'яносто три точно такий є.
Все, а вже потім по приїзду приїжджаєте сюди, е, ловите цього молодого чоловіка і кажете, ми ж від Дімона, нам десять відсотків. <laughs>
Це вже розробимо механіку, бо не завжди ми не можемо поїхати.
Ну, дивіться, друзі, я думаю, що на цьому СТО я буду частенько. І ще буду вам показувати вообще свої враження від цієї чистки. Можливо, я все-таки дійду до того, що ми поставимо установку. І тоді ви зможете е, взагалі, ну, так сказати, е, в довгому процесі подивитися на роботу цієї установки, і я вам буду розказувати, вообще, які результати вона дає. Я даже, чесно кажучи, зараз в очікуванні думаю, як вона вообще поведе ця машина. Ну, щось нове — це завжди цікаво. Так що давайте будемо, я, так сказати, буду пер- первопроходцем в цьому ділі, а ви за мною. <laughs> І всі до Сереги. <laughs> Так що так. В общем, об'єми вражають. Я думаю, підйомників багато. Робота буде виконуватись швидко. Судячи того, скільки років люди працюють, і якісно, тому що, як ми бачимо, СТО забито. Ну тут завод, люди, тут просто стільки лабіринти туди-сюди. Ладно, пішли зараз до машини, бо тут темно, не буде нічого видно. Малишку мою, бачите,
Пукиваємося.
вже процес іде, вже якийсь другий шланг підключили. Ну, е, так, щоб я зараз чув якісь різницю, поки ні. Ну, побачимо в дорозі, як вона себе покаже. Ну, процес іде. <laughs> Я думаю, що результат буде однозначно.
Так що, друзі, в общем, от така вам, так сказати, почва для розмишлений. Що з цього вийде, я обов'язково вам покажу, розкажу. І якщо я все-таки прийду до того, що цю установку треба поставити, то буду вам розказувати, як вона е- влияє на мій двигун. Так, друзяки, ну що, на цьому цю частинку відео буду завершувати. Зараз зробимо очистку і вже потім в дорозі вам розкажу свої враження від цієї процедури. Ще раз хочемо вам нагадати, Сереж, розкажи ще разочок нам, де С Т О знаходиться, адресу.
Проспект Корольова один, це е, Південна Борщагівка.
Так, все, ще разочок номер телефону нам скажи, продублюємо людям.
нуль дев'яносто вісім чотириста сорок один сімдесят вісім вісімдесят сім.
Все, друзяки, звертайтесь. З приводу знижечки е, ловите Серегу, а потім е, надалі ми розробимо цю схему, як вона буде надаватись. Ну, якщо що, дзвоніть мені, я до нього доберусь. <laughs> Все, всіх обняв, я зараз шурую на базу. Зараз ще заїду до дівчат, заберу шапки, носки, дівчата нав'язали хлопцям. І потім шурую на базу. Так що в дорозі ще розкажу вам враження від їзди. Всіх обняв. Ну що, друзяки, момент істини. Мені ще, до речі, кнопочку замінили, бо вона в мене глючила. Вже тут вироботка була на кнопці. Ну, як вона у нас? Та ну ти що, це ж... Це ж небо і земля. Ну що, друзі? Ну, хочу вам сказати, перше враження наступне. Навіть реакція двіжка на нажаття педалі газу, ну, відчуття змінилось. От кажу відверто. Зараз виїдемо з вами на дорогу і скажу вам свої враження з приводу прийому. Поїхали? Що вам сказати, друзяки? Я вже шурую по трасі, і враження в мене просто, просто шикарні. Шикарні. Коротше, перші мої відчуття поділюся з вами після цієї чистки водородної. Е, коли я, ну, от сів, виїхав, ну, так сказати, щоб я е, якось легше почала працювати педаль газу. Не то, що педаль газу легше, а почала реакція машини на е, вижим педалі газу почала, ну, стала швидшою. Е, і основне таке моє враження я тут відчув, е, коротше, е, коли на підйом мені приходиться, приходилось раніше на підйомі десь виїжджати чи рушати, ну, ви поняли.
Е, то якось машина, знаєте, так дуже тяжко, ну, в неї це там проходило, якось вона трошки наче захльобувалась чи що, не знаю. От зараз я що звернув увагу на що, вона якось так легесенько вискакує наверх, е, така тяга якась е, появилась і така якась легкість, знаєте, в машині. От прям от відчувається, що машина якось їй легше працює, вона легше працює. Ну, я не можу там пояснити, в цьому, в чому це виражається. Ну, от, от таке відчуття, знаєте, що якось машина стала легше працювати, швидкість скоріше почала набирати. Ну, блін, є різниця, ну, ощущається після цієї штуки. Я думаю, якщо е, така установка стояла під капотом і постійно проводилася така очистка, то це було б, мабуть, ще більш е, відчувалось. Ну, мені так здається. Тому, в принципі, я вам скажу так, що штука прикольна. Даже під час цієї очистки, коли вона проходила ця очистка, от на що я також звернув увагу, там періодично в процесі цієї очистки треба, ну, там, нормально оборотів на холостих давати, щоб воно трошки, знаєте, ну, коротше, проганяло, висирало цю всю фігню. Так от, я вам скажу так, вона десь півтори години стояла на цьому, ну, на цьому водороді, на очистці. І от перша половина цих, ну, часу, яку вона простояла, то так, коли газуєш, такий димок трошки йшов з машини. То вже другу половину цього часу, ну, цього диму практично не було, при, коли ти даєш оберти. А оберти я там майже давав до, ну, до крайності, щоб ви розуміли. Коротше, перший день, перші враження, я вам скажу, що штука робоча однозначно, результат є однозначно. Е, я думаю, що е, якщо періодично робити такі процедури для машини, то це значно подовжить існування вашого двигуна в цілому. Ну, однозначно. Тому я, мабуть, буду розглядати варіант е, з приводу установки такої штуки під капот. І тоді вже, якщо я це зроблю, ми вже з вами можемо більш там заглу... ну, заглубитись в цю тему, і ми побачимо результати вже на протязі там довшого часу. А так я дуже рекомендую. Класна штука. Тим більше для вас буде знижка десять відсотків. Для військових взагалі ця послуга безкоштовна. А для інших послуг, які надає станція пан Авто, то для військових двадцять відсотків. Тому пишіть, Е, Якщо потрібно, ну, я, я в описі залишу контакти. Ну і в відео ви чули неодноразово. Серега там і адресу казав, і номер телефону, тому дзвоніть, пишіть. Ну, дуже класне СТО. Видно, що люди займаються професійно, що це таке производство. Це тяжко назвати СТО, це производство. Вони виробляють і обладнання для цієї водородної очистки. Тобто вони самі його роблять. Тому, якщо є якісь люди, які займаються ремонтом авто, ви можете писати, тому що ця тема, вона по-любому стрельне. Ну, це таке, знаєте, до нас же як до жирафів. В Канаді ці установки вже десятиріччя стоять у людей під капотами, а до нас воно тільки доходить. <clears throat> Це дуже, до речі, корисна тема для фермерів. От коли у вас там закінчуються сезонні роботи, жнива, оці всі речі. От чистка, така чистка двигунів, раз в рік її робити. І насправді вам не обов'язково там гнати кудись машину. Ви можете набрати Серегу, замовити чистку, до вас приїдуть люди, привезуть апарат, почистять вам всі ваші машини, які у вас є на току, і ви спокійно законсервуєте техніку на зиму. І вже з весни вона буде у вас персик чистенька і готова до роботи. Так що тема дуже шикарна. І ну, я, я хочу трошки в неї погрузитись. І, скоріш за все, я це зроблю. Так що такі діла. От. Такі от мої враження від цієї чистки. Ну, машина їде, ну, однозначно по-другому. От просто по-другому. Даже я звук двигуна відчуваю по-другому. Знаєте, от коли от я сів в машину і, і чую щось, блядь, не то. Ну, розумієте, да? Якісь такі мелочі, які ти так, в принципі, не реагуєш, але ти відчуваєш, що щось не, як якийсь звук такий в машині став, ну, другий, не такий, як був. Так що рекомендую, друзі, пишіть, дзвоніть, приїжджайте, робіть. Це однозначно подовжить життя вашому двигуну. А я шурую вже на базу, хірячу по трасі. Машин небагато, слава Богу. Зараз ще заїду, е, візьму мотиля і опариша, і будемо з вами ловити рибу на фідер. Тому що я надивився відео, люди плотву хірячать, а я сижу як телепень. <laughs> Якщо зараз заскочу додому, ой, е, додому, кажу, заскочу в магазин, трошки треба взяти продуктів е, в рибацький магазин і шуруємо з вами на базу, і завтра виходимо на фідер. Так що так, поїхали далі. <laughs> Привик до того, що як машина реагувала до цієї процедури. І зараз от я в тому ж режимі вижимаю газ, ви поняли, а вона шурує сто двадцять, сто тридцять, сто двадцять, сто тридцять. Ну, коротше, якщо коротко, ну, я в захваті. Я обов'язково зроблю ще пару таких процедур, тому що, ну, якщо ви цього ніколи не робили, зараз воно, ну, не вимиє все це болото, яке там назбиралося. Тому, блін, друзі, дуже рекомендую. Це не то, що я там рекламу якусь роблю. Ні, це я конкретно заїхав собі зробити цю процедуру і просто вирішив трошки розказати вам про це. І, ну, і добру справу зробити людині, як не як там, це, яка б не була, ну, в принципі, це реклама. Тому от я дійсно рекомендую зробити таку фігню, у кого, звісно, є бабки, поставити установку під капот, вона там буде коштувати до двадцяти тисяч. Ну, я там приблизно вам кажу. Ну, в цілому, тема бомба. Так що, ребятки, ставте лайки, підписуйтесь на канал, контакти будуть в описі під відео. Ну і їх неодноразово Серега озвучував безпосередньо в кадрі. Так що, братва, я відверто в захваті. Робіть чистку двигуну і буде вам щастя. Однозначно. Все, я вже зараз заїжджаю в ліс і буду шурувати по лісі. От така красотень у нас. Зима на дворі, все таке мрачне. <laughs> Ну, природа не перевершена в нашій державі. От такі справи. Все, погнав я на базу. Ну, я вже практично прибув, так що завтра будуть нові відео. Завтра... Блін, до речі, ніде не купив опариші з мотилем, блін. Завтра е, Юра буде їхати, ще позвоню Юрі, може він там в селі десь в старому буде, то візьме. Два магазини заїхав, нема ні опариша, ні мотиля. І все, тому, коротше, а я хотів завтра на фідер стати постояти. От такі діла. Все, всім гарного дня, тихої ночі і мирного неба над головою. Побачимося в наступному відео.